Це відео буде про налаштування ботів в Телеграмі, тобто це така база, яку ви маєте знати для того, щоб робити подальші автоматизації. Мій канал присвячений е, здебільшого автоматизаціям, штучному інтелекту, і в кожному відео ми починаємо з того, що треба мати бота в Телеграмі, для того, щоб налаштувати його під певні потреби. Так от, щоб в кожному уроці не вертатися до того, як створювати цих ботів, я створила це окреме відео для вас, щоб ви розуміли, і вже коли будете дивитися наступні відео про автоматизацію, у вас вже будуть ці базові знання, і ви будете мати розуміння, як створювати ботів, якщо ви ще до цього не навчилися цього робити. Тому приготуйтеся, невеличке відео, але дуже інформативне, вам обов'язково ці знання знадобляться. І так, друзі, все достатньо просто. Вам потрібно перейти в Telegram і в Телеграмі знайти BotFather. Прям пишемо в пошук ось таке слово BotFather. Це такий батько всіх ботів, так, його можна так запам'ятати. Переходимо, і тут у вас ще буде пусто, ви можете там натиснути старт, щоб розпочати. Він вам тут завжди буде підказувати, що від вас він хоче, і ви зможете з легкістю розібратися. Що ми бачимо? Ось тут у вас ще буде пусто, але є кнопочка Open, через яке ви можете відкрити меню і розпочати створювати свого нового бота. Або ми будемо це робити через виклик команд ось таким косим слеш. Також ми будемо бачити ось такі пункти меню, де можна, їх можна викликати і налаштовувати ваших ботів. А, І такий, і такий спосіб можливий, тут вже все залежить від того, що вам більш зручно і тим і користуйтесь. Я покажу вам і так, і так, як це працює. Давайте спершу зайдемо в Open і натиснемо тут кнопочку Create a new bot. Як бачимо, в мене вже їх достатньо багато тут, і ви так само будете їх мати потім декілька. Далі натискаємо цю кнопочку Create a new bot. Далі нам потрібно створити ім'я бота і опціонально написати, про що він буде. Це, можливо, для вас якісь нотатки, що саме ви сюди вкладали, який сенс. А давайте я назву цього бота календар, бо я буду створювати наступну, наступну свою інструкцію для вас так, про автоматизацію, як планувати календар автоматично. І так ми його і назвемо календар урок. Далі я маю назвати це у вигляді посилання, тобто тут вже тільки латинські літери, і в кінці має закінчуватися ось так, словом бот, слеш, нижнє підчоркування і слово бот. Давайте я зроблю Календар урок. Так, бачите, ось так. І нижнє підчоркування в кінці обов'язково бот. Не хвилюйтеся, на цьому етапі, звісно, може вам видавати тут червоне, що буде означати, що цей, ця назва вже зайнята, тому що ця назва має бути унікальною. І якщо ви щось придумали, а воно вже зайняте, вас тут попередять, що вибачте, але все це вже зайняте. Тоді ви придумаєте щось інше. Робимо. Так як саме ця, наприклад, саме цей бот у мене буде для мого приватного користування, мені взагалі не важливо, як він буде названий. Головне, щоб я запам'ятала десь або взагалі мала, е, мала уявлення, уявлення, про що цей бот. А якщо ви створюєте ботів для загального користування, то тут вже продумуйте назву таку, щоб вона була е, такою, що відповідала би вашій темі, наприклад. Я тисну Create Bot. Далі маю ось таке меню, де бачу ось такий ключ. Це е, такий, бачите, він навіть такий заблюрений, тому що це приватна ваша інформація. Цей ключ не можна нікому передавати, тому що хто буде знати ключ від вашого боту, він може вносити потім зміни або взагалі викрасти у вас цього бота, і ви не зможете ним користуватися. Тому оцей ключик – це те, що вам потрібно для всіх там майбутніх автоматизацій. Це, це такий токен, він називається. Коли ви будете бачити якесь меню, де треба ввести токен вашого боту, це саме ось він і є, оцей ключик. Вам достатньо просто натиснути Copy. Якщо захочете, ви ось так можете його передивитися і натиснути Скопіювати. Що ми можемо ще змінити? Заходимо в Edit Info. Тут ми можемо поміняти іконку нашого боту і поставити якусь фотографію або логотип вашого бізнесу. Можна змінити назву, якщо захочете. Я е, закрию це меню і подивлюсь, що якщо я знову колись через певний час заходжу в BotFather і хочу викликати той чи інший бот, щоб скопіювати токен або щоб його відредагувати, мені достатньо знову натиснути Open і знову перейти ось туди вже в список. Бачите, тут я тиснула Create для того, щоб нове створити, а зараз я бачу, що він в мене вже є. Я заходжу в нього і знову копіюю, якщо мені потрібно ось цю інформацію. Потім можу закрити. Для тих, кому зручніше працювати отаким викликом меню, також можна робити наступним чином. Викликаємо ось такий слеш, у нас одразу меню, натискаємо New Bot, наприклад, щоб створити нового боту. Робимо те саме, тому що якщо ви прочитаєте і перекладете, тут все те саме вам е, проситься вам зробити.
Ага, у мене вже пише, що вибачте, але більше ніж двадцять ботів вам вже забагато. А, зрозуміло, в мене вже забагато ботів, і більше ніж двадцять не можна. Мені потрібно видалити якісь тими, що я не користуюсь. Тому а, визиваємо слеш, на поки так пояснюю вам, або давайте перейду в інший аккаунт, давайте сюди, BotFather пишу знову. А тут натиснемо слеш, зробимо New Bot. Далі так само мене е, бот просить придумати ім'я, я пишу, наприклад, MyBot. Потім ми все це, ви всі зайві боти можете так само видаляти, якщо вони вам будуть не потрібні. Далі він просить мене придумати назву MyBot, там якісь циферки зроблю, обов'язково нижнє підчоркування і слово, слово bot в кінці. Все, він видав вам ось таке повідомлення, де є токен, який знов-таки ви можете скопіювати. Потім викликати заново цей бот можна командою MyBots. Бачимо, тут в мене тільки два боти, і так само ми можемо робити все через меню ось такими слешами.
Друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково перейдіть за посиланням в описі до телеграм-каналу, щоб бути завжди в курсі про нові відео, про нові автоматизації, яким я буду вас навчати. І я залюбки ділюся з вами своїми знаннями.